Уявіть собі світ, де технології розвиваються швидше, ніж будь-коли. У найближчі десятиліття ми станемо свідками появи гуманоїдних роботів, розумних міст під управлінням штучного інтелекту та віртуальної реальності, яка майже не відрізняється від справжнього життя. Автономні автомобілі заполонять дороги, а дрони доставлятимуть товари прямо до дверей. Людський мозок буде підключено безпосередньо до інтернету за допомогою нейроінтерфейсів. На Місяці та Марсі обертатимуться космічні станції, де оселяться перші міжпланетні колоністи. Енергія чиста та нескінченна, з термоядерних реакторів і сонячних супутників. Але мова не лише про машини. Ми вдосконалимо самих себе, подовжимо життя, покращимо пам'ять і, можливо, досягнемо цифрового безсмертя. Ласкаво просимо у майбутнє. Єдина межа – це наша уява.
Підпишіться, якщо хочете знати більше.